Добрий вечір, Україно. Добрий вечір, українці в світі. Сьогодні в просторах Дебанджаро продовжуємо нашу програму «Зміна реальності». І сьогоднішній мій гість, коли я сказав на початку, один із гостів Золотого фонду, він, може, це не признає,
Ні.
але, Зенечку, ти це все одно колись усвідомиш і усвідомлять ті люди, які слухають твої пісні, так як усвідомили ми, слухаючи Зоряну і Ігоря. Варто це знати і оцінити. Зеник Медюх, мій сьогоднішній гість. Зенечку, коли ти мав свій день народження і вітала тебе Оксана Муха, з якою ти співав свою пісню, не знаю чому, а ти мені це попробуй пояснити. Оксанка в привітанні сказала тобі таку річ. Вона тебе просила, щоб в твоєму житті, щоб ти не змінив ніколи свою дитячість. Поясни, будь ласка, як в дорослих дітей живе дитячість? Що ти, Оксанка?
Ні, вона нам так сказала. То як велика дитина, Зеник нас як велика дитина.
Зараз
Бо ми от їздимо, є частина колективу, і їздимо завжди разом.
Ото правда.
Ну та й то, знаєте, кожен має свої думки, не завжди ті думки такі загальні, кожен має свої індивідуальні, тим більше люди творчі. А я, скажімо так, я все жартую, кажу, я хлопець з села, з Острія, Путин. Але вважаю по нинішній день і на сьогоднішній день, що дивись простіше на той світ, менше закручуй свої якісь, знаєте, свої думки, свої ідеї, старайся подати більш простіше, щоб їх більше людей зрозуміло. У мене були такі тексти колись там щось то я написав і там потім десь забув на другий день. А то і просто це по тих піснях якось воно часу все менше і менше, і старався скоротити час на придумування і на роздуми над тими текстами. Тобто хочу, щоб той текст був такого. У нас є гурт такий «Куля» з Максимом, гурт «Кулі». І щоб то було кулі, особливо останніх 8 років, щоб це було слово чи пісня, щоб це було кулею, щоб воно дійшло сюди. От він заспівав, слово сказав, пісню заспівав, це куля. На сьогодні це куля і воює, повірте, Не гірше, ніж та граната, ніж то будь-яка чи міна, чи що. Бо це слово зайшло сюди, і добре нам тут, ми сидимо в своєму колі. А якщо воно виходить за якесь інше, за межі нашого то кола українського, а заходить туди на чужі простори або на сіру зону мозгову, і там в сірій зоні починається якийсь процес, починає щось кипіти, то я кажу, куля попала. Тобто слово, пісня попала. Так говорить, він поїде чи Зоряна за Шульцем поїде, двоє стрілять там раз десь в селі. І народ говорить, ты смотри, бандеровцы приехали. А ты зря песню как пели хорошую. Гоп, стоп! О, а для них, вони ж перш ведуться на чому? Гоп, стоп, опа, що це наше. А потім починається процес, а потім оп-оп-оп, і так, як, знаєш, як на тонку, на той, на піні.
Воно не наше.
Чик-чик, іди сюди, ходи сюди.
На вудочку.
Ходи, братику, сюди, ти вже запав. І оце, ну, так, ловці душ, і в цьому є сенс і зміст. І я побачив, знаєте що, я пройшов просвіту, і так скажу, просвіту, від початку, від 8-х років, 88-х, минулого тисячоліття, я вже так багато живу. І всі рухи, які були, ось, і в мене таке враження, та не враження, так було, на мою думку. Ми такі, ми ж інтелігенція, ми тут еліта. І еліта як полетіла в 90-х роках, я собі ваша як полетіла, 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 а там внизу, а там нарід лишився. Ми еліта. А хто з тим народом, отим совєтським, постсовєтським, хто має з ним працювати? Він не розуміє вищих категорій, він не розуміє вищих метафізик, метахімію і так далі. Тому він розуміє такі, може, приземлені, може простіші, може такі речі, але він щиро хоче це побачити, то, чи слово, чи пісню, чи там поняття, чи науку, чи навчання, і він от таким категоріям, поки його не дойде сьогодні до нього, ми далі не рухнемось, бо сама еліта без того знизу, без людей, які залишились там, ще за совєтським совком, не витягує. Як показав час, 30 років пройшло, і наразі маємо такі шальоні результати виборів. Шальонство просто, маємо ще решта. Просто-напросто це люди, які хотіли щиро, вони щиро вірили, може щиро не читали все геть чисто так елітарненької букви, і аж ніж тієї букви одна до одної, але вони не сприйняли нашої чомусь еліти до кінця. І не так все стало, як гадалося. І часом до народу треба говорити, скажімо так, до людей, можливо, простішими категоріями. І ці подавати свої... А війна, от особливо революція, оточує, оголює нерви, і оголює ці нерви, вони, знаєте, без м'яса, без кості, без... Самий нерв.
Гола шкіра.
Так, гола шкіра і все.
І отут відчувається зразу, де. І люди відчувають тонко, там вже не збрешеш, там не обведеш, там навіть чує такого, як він такий, ага, оце правда, оце правдиво, це неправдиво, це ні. І тому от сьогодні це якраз такий Рубікон ми перейшли в 2014 році. От тут правда, тут неправда, тут щиро, тут не щиро.
Хто на якій стороні?
Так, хто на якій стороні і хто з чим йде. І от навіть сьогодні я радий і бути і чути, бо це у нас БК, бойовий комплект. Ну, повністю це як збирається склад. Ну, на складі сидять вони. Не складі утильсырье, а склад боєприпасів і тому подібне.
Про бойові дії.
Так, бойових дій і тому подібне. І слово, і пісня, і взагалі я приїхав там того тижня, понеділок, Золоте, Попасне і так далі, аж до Маріуполя туди, і кажу, ще раз говорю, що починати треба з культури, з освіти там. Бо якщо хтось питається, коли там взагалі нападе, не нападе і що там буде, поки ми не запхаємо туди повністю нашу культуру, нашу освіту, поки ми не запхаємо туди своє слово, поки не будуть колядувати, четвертий куплет «Нова радість стала», там, як ми колядуємо, там, а той царю, небесний владарю, даруй літа щасливій нашій славній Україні. Як Донбас і Луганськ, і ЛНР, ДНР як заколядує, от тоді війна все закінчиться. Отим четвертим куплетом.
Зденечку, але не тільки колядують, і ще й співають твої пісні. Хочу запитати, пісня «Молитва на Різдво». Коли я говорив про твою дитячість, там теж про дітей. Не знаю, хочу запитати, ті діти, мабуть, набагато швидше дорослішають під час війни, про які ти писав. Це Оленка, Іванко.
У мене є в Авдіївці, в мене є друг. Я там два рази вертеп був і так приїжджав в школу, там, бо там одне місце, де школа. Другові 10 років, Рома. Рома. Серйозний дядько такий, 10 років має. Він старший, відповідальний за бомбосховище. Там третій раз вікна міняють в школі. Розумієш? Я того не прожив, що він.
Діти дозрівають під обстрілами.
10 років. Він рано приходить до школи, заходить в підвал. Я посчитав, от, мені, пошли покажу. Йдемо. Потім старається. Пошли покажу, йдемо. Йдемо, він рахує, скільки є свічок, скільки є чи стаканчики, залізні ті, не, або стакани на місці, вода, перевірити воду, запас хліба і сірники. Бо, ну, діти, знаєш, він там, ага, спички на місці, все. Тоді він йде на урок. 10 років, друзі. Кому з нас така відповідальність? За 30 чоловік кожен день. Дітлахів. А Рома відповідає.
Староста в класі, я пам'ятаю, староста, я всі вчив в школі, тряпка би була мокра і би можна було дошку повитирати. Це моє було на чергове та відповідальність.
Відповідальність.
А пацан 10 років відповідає за життя, за забезпечення тих дітей. І коли ми говоримо за ту молитву про дітей і на Різдво, ще раз кажу, що писати і співати можна, коли є про що співати. 13-й мій почався Майдан на дорозі Львова з Майдану студентського 21 листопада, і так пішов, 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 і закінчився. Я з батальйону фактично приїхав перед Пасхою, вже мене привезли до Флору. 6 місяців. 4, квітень місяць перед Пасхою. І я до чого це веду, що ці події показали, хто є, хто і таке, але воно оголює той нерв, і цей нерв говорить, та струна говорить, живе. Живе так, як вона може жити, не завуальовано, не замасковано, а вона то, що, ну може то, що, о, Оксана Шумовноль. Бо я то, що побачив, то і заспівав. Я не придумав нічого такого. У мене ті всі пісні мої, вони не є придумані, вони просто настрій може 50 років перший раз на сцену вийшов.
Ніколи не пізно.
Ні, ну як, я маю на увазі, і то виходжу, а уявляєш перед тобою, а там мільйон. Ну, мільйон стояв на Майдані, Руслана каже, йди. Якраз Ніщук, а зараз от, наш Майдан, зелений. І я виходжу там, бах. Але легонько, що за я не пам'ятаю, що я тоді, хлопчина з Майдану, по-моєму, що заспівав про Шульца і про правий сектор, тоді пісня це була така, бо вони мене все. До речі, улюблена пісня армяна. Він все, Зеник, а сьогодні споєш про це, про хлопчину з Майдану. І йолку, йолку. І оце у мене є про що співати, є про що. Тобто треба прожити. Він не буде співати, якщо він то не прожив. А якщо він співає чи пише про те, що він не прожив, я не вірю. Отак я сприймаю той світ, і так я сприймаю це життя. Воно прийшло, мало не плакало. Таке вам, я таке ж мале дівча, таке, я все кажу, дівча з мокрими очима. Прийшла Галина і почула, вона мало не заплакала. Я сам здивувався. Ну як, я то так для мене це пройшло, я вперше на тій пісні їхав назад з Нового Айдару, ніч. І мені ота картина, ота, що там пісні, той Коля, що на посту лишився, 29-го я від'їжджав, 30 січня, завтра свято, де мороз сипле снігом, а Коля стоїть там. А я їду, старенький джип, але теплий, їду до хати, і завтра я буду вдома, і завтра приїжджає Зенько з Америки, і там друзі, і внуки, і вже Різдво, а Коля там стоїть. І Коля два слова ті, що сказав, я завжди говорю, і сьогодні так само кажу. Кажу, Коля, а як ти? Комусь то ж надо.
Великий чоловік, метр 50, на коньках може. А і приліз. Не більше, маленький такий. От, і йому той так висів автоматчик, ну там так аж такого. І комусь то ж надо за ним, і здесь будь, оце ж, після праздників комбат, оце сказав, да, поїду на ротацію. Уже побачив сина, оце 5 місяців. От. Ну, вийшов, телефон показує. Вони відео. А то так от темно вже, сніг, не те, телефон так гладить, так, ну, синок, він би того синка, він так телефонував як сина, так, знаєш, та тако захований, вийшов.
Синок. Як гладить
Я це згадую, то роки вже 16 рік, і я це згадую, я їхав назад, і він стоїть, і то, знаєте, є в Києві така відома, хтось чи малював, чи знимку зробив, 12-й трамвай, їде до там, де ті дачі. Не Конча Заспа, а другий бік. Там, де 12-ка їде з Контрактової площі, він їде, і така алея, все вона листяна, і щось 12 кілометрів їде трамвай. І в снігу, а зимою то ще така, знаєте, як тунель, такий трамвай їде там. І в мене там донька жила щось рік на цьому, на квартирі, то я все як їхав, я балдів. Просто їдеш тим трамваєм, то таке. Тут серед міста, серед джунглів, тих, ну, будівлі, і тут їдеш трамвайчиком, тебе везе, як якусь казку. І я так, і то таке саме, тільки ніч, вечір, сніжок такий паде, і він так тим телефоном махає, я вже метрів 100, і так дивишся, то світло так, уявляєш, ти їдеш в цивілізацію, їдеш, так? А тут новий Айдар ззаду. Крайній, та з новим Айдаром, крайній. Все, там вже ми завернули, ще і так пропустили, десь 300 метрів вже до Сепарів, вони нас завернули, дзвонить Зеник, та то не туди давай. І якось шопер розвернувся, ми назад, і він там стоїть. Крайній вже все, далі нема, на краю. І комусь то ж надо. От. Донька пішла в перший клас, синка ще не видів сина. От. Дома чекає і мама, і родина, і всі, але в нього ця відповідальність. Невелика людина, метрів 50 росту. Мене це вразило настільки, і це. Тобто, я до чого то веду, ще раз, бо все, Оксана, я то побачив, я не побачив нічого, я не придумав нічого, що я це пережив, так.
те, що родило життя.
У мене до того колі мої емоції, мої почуття і мої слова. Бог їх поклав на гітару, сказав, то того буде.
З тобою писав Бог.
Все. Так. Приїхала дитина до мене на корт, заспівали. Я зрозумів, що то в тій пісні закрито більше, ніж прості мої бачення, а це бачення ще багатьох людей, багатьох всіх мами, батьки і так далі.
Всі, хто чекає.
Всі, хто чекає, і всі, хто там. І так воно якось тому, Оксана так співала.
Так родило. Зенику, я повертаюся до твоїх слів «Оголені нерви». Ти в одному зі своїх листів, одному з наших урядовців, писав такі слова, щоби вам довго боліло. Мені цікаво твоє розуміння чи значення слова боль, біль, коли болить, можна щось змінити, коли болить? Чи хочуть ті люди, яким болить, щось міняти? Наскільки важлива біль в цій зміні?
Ну, якщо не дуже болить, то він не буде міняти. Мені якщо мешти натиснули, так пальці натисну, що я їх повикидаю, я скоренько він босий буду ходити. Їм, значить, не болить. А, ви знаєте, шановна громада, дорогі мої, ви знаєте, дорогі мої, так мене болить, дорогі мої, так мене дуже болить, дорогі мої. І на тому все скінчило, то така біль. Якщо болить, навіть нема коли говорити. Братику, скидаєш мешти, ідеш, кажеш, так хуй, хуй, ось, слава Богу, все. Тобто біль. Біль болить, бо ти якщо болить, то щось робиш. Йдеш до лікаря, лікуєшся, чи ще щось, чи кудись там.
Тобто має бути позитива.
От. А там, якщо говорити, так все. А мене так болить, а як беру вишиванку, то мене не болить. А ще якщо сподні вишиті, взагалі перестає боліти. І шкарпетки взагалі вже не болящі. А в трусах це я зовсім здоровий вишитий. І ось я весь вишитий такий розшитий капець. Оце мене, ну, це мене не болить. І я... Віра, слава Богу, що ще та, що армія так і стоїть, і вона відбулася. І наша віра поможе, і молитва поможе. На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. А молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата. Миколай і всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Богородице Марія, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб обминув він нашу хату. Наш Івасик народився, йому зубці колись пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата. А молитва на Різдво збереже його в АТО. І Оленка зачекалась свого тата. Миколай і всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла, а молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі берегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. А молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Прийде свято, і тато прийде з прапором нашої перемоги до хати, і буде на нашій вулиці свято.